Благословенного, дай Боже, мирного і стійкого дня понеділка. Тиждень у розгарі, стартуємо і шукаємо натхнення і Слова Божого. І сьогодні книга пророка Міхея 4.4. І вони, кожний із них, буде сидіти під своєю виноградною лозою, і кожний під смоковницею своєю, і ніхто не буде їх лякати, бо уста Господа сил це сказали. Це дуже файне таке слово, <clears throat> чогось я цього раніше не помічав, бо у хорватів є сієста, у італійців є сієста, у іспанців сієста. Це час обідній, час приблизно з години пів дванадцятої до там пів четвертої, коли є дуже жарко, коли настільки сонце пече, що просто спалить тебе. І треба ховатися, то зазвичай люди у теплих краях звикли або подрімати, щось почитати, попити якогось холодного чайку, лимонаду у холодку, в тіні. І <clears throat> це час для відпочинку. А у євреїв дуже часто для цього використовували або лозу виноградну, або смоковницю, інжир. Чого інжир має широке листя, виноград також так файно покриває територію. Для того, аби сісти в холодку на травичку, під виноград, під інжирик і відпочивати. Відпочивати і в цей час мати роздуми, в цей час щось обміркувати, в цей час зробити собі якусь таку медитацію, розважання, помолитися, помріяти, поспілкуватися. Але йдеться насамперед про таке перебування на самоті. Тобто загально десь я щось працюю там по двору, у своїх біганинах, а коли настає такий обідній час, то я собі там маю десь, не знаю, якийсь глечик з водичкою, глечик там із якимось охолоджуючим напоєм, якийсь щось там перекус, можу подрімати і <clears throat> можу відпочити. І цікаво, що у євреїв у декількох місцях у Старому Завіті є це підкреслено, що ти будеш мати мир під своєю виноградною лозою або під своєю смоковницею, не, під інжиром. І це для нас така добра ідея нагадування, що, по-перше, треба мати. Треба мати і треба собі пильнувати, щоб було місце на смоковниці, місце під виноградом, аби відпочити. Я собі вже придивився тут на парафіяльному будинку, у саду, де вже у мене буде одна-дві локації в кінці, там десь у куточку сада, біля виноградника, під грушкою, де можна буде гамак прив'язати у холодку, і можна буде ховатися від літньої спеки, власне, для усамітнення і для таких роздумів, для молитви, просто для того, аби побути в тиші. Аби побути в тиші. І Тут для нас є сьогодні таке заохочення у цих двох напрямках. Перше – знати, де в тебе є це місце, чи ти його готуєш, чи воно в тебе приготоване, де твоя смоковниця, де твій виноградник, де ти можеш справді сісти і від усіх відключитися, і від усього відключитися. Дуже важливо навіть від телефонів, від перебування в мережі, і помріяти, помолитися, помедитувати, просто побути у такому моменті нічого, у моменті тиші. Ну, а друге, <clears throat> треба цим місцем користуватися. Коли ти в останній раз дозволив собі посидіти під смоковницею, посидіти під інжиром, посидіти у твоєму місці тиші, у твоєму місці спокою, холодку і відпочинку, для того, аби наповнитися? Тут ви розумієте, нормальний єврей, середньостатистичний, то кожен мав собі свою смоковницю, свій виноградник. І нормально кожен день, коли ти перериваєшся, якщо ти не в домі, якщо ти не в хаті, то ти мав можливість там сісти і відпочити, побути, набутися. Тому перше, приготуйте собі. Якщо до сьогодні не було, то приготуйте. Приготуйте собі свій виноградник або свою смоковницю. Це може бути і в домі, і в хаті, і на квартирі, але місце, якесь місце особливе, де ти відпочинеш. Бо коли ти скажеш, ну треба буде якось помедитувати, треба буде якось помолитися, треба буде якось пороздумовувати над цим, але якщо це нема де, ну то це буде, то ся зробить. А друге, <clears throat> може у вас вже готове це місце, ну то тоді просто удоскональте. Як можна його удосконалити, прикрасити, прикластися, доробити, довершити. А друге, ну то скористайтеся. Скористайтеся. Яким чином? Ну підіть туди. Підіть під вашу смоковницю, підіть під ваш виноградник, то зупиніться. Знайдіть час зупинитися, подумати, помолитися, просто відпочити, побути в тиші. Ні, як файно деякі отці церкві кажуть, утихомиритися, утишитися. Просто дозволити тиші себе наповнити. У цьому всьому біганині, галамані, війни, у всіх вибухах, тривогах знайти смоковницю, знайти виноградник. Я чув свідчення одного військового, який умудрився такий виноградник і таку смоковницю собі зробити <laughs> майже на нулі. Ясно, що там у них тиша відносна, бо постійно щось гепає, пролітає, але можна, уявляєте, навіть там, навіть на передовій, можна зробити свій виноградник і свою смоковницю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де Одне-два місця твоєї смоковниці, твого винограднику. Де воно? І коли напишете, то в кого вже є, то за нього згадайте, і нехай нині-завтра, цими днями, ваша смоковниця чи ваш виноградник покличе вас для примирення з Богом, з собою і для утишення. Будьте благословенні, утиштеся, майтеся файно і мир вам.